Шановні споживачі, я не хочу читати цю об'яву, але треба. Треба не для ваших коментів, для того, щоб ви знали. Такого не очікував ніхто. Але регіональний диспетчерський центр Центрального регіону НЕК «Укренерго» дав команду увесь день застосувати чотири черги Ге Пе Ве до його окремого розпорядження. Тому навіть той графік, який був розроблений вчора Чернігівобленерго, ввечері вже не актуальний. І якщо не буде змін на краще, то він матиме наступний вигляд. І оголошення від нашого народного депутата Ольги Василевської-Смаглюк. Шановні виборці, я розумію біду з відсутністю світла. Я живу з вами в одній воюючій країні, з одним ворогом-сусідом, в одинакових з вами умовах. Ворог розбив нашу генерацію і буде бити по ній ще. Завдання ворога – посіяти в людях паніку, обурення не на Росію, а на владу, посилити бажання, щоб ми здалися. Я не можу ніяк вплинути на відсутність світла і води. Я не можу десь відключити рубільник, а десь його включити. Це так не працює. Прошу припинити дзвонити мені та моїм помічникам з проханнями, вимогами, побажаннями і погрозами включити світло у вас вдома. Я на це при всьому моєму бажанні ніяк не впливаю. Всю свою лють ви можете вилити іншим чином. У зброях у руках, у донатах на армію, у плетінні сіток, в багатьох інших речах, які сприятимуть нашій спільній перемозі в нашій спільній країні, а не в істериках, обуреннях, роздратуваннях один на одного. Слава нації! Смерть ворогам! Ваш депутат Ольга Василевська-Смаглюк. І ще раз нагадуємо про графік відключення електроенергії на сьогодні.